Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам про множину іменників Plural Nouns. Щоб утворити з одного предмета багато, в більшості випадків додаймо до нього закінчення S. New words – нові слова. A pencil – олівець, a rubber – гумка, a ruler – лінійка, a book – книга. A pencil – олівець, pencils – олівці. Зверніть увагу, артикль «a» позначає один і в множині не вживається. A rubber – rubbers, гумка – гумки, a ruler – rulers, лінійка – лінійки, a book – books, книга – книги. Thank you. Goodbye.